Леся Українка, контра Спемсперу. Геть ти думи ви хмару осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосіні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшну, буду пісню веселу співать. В довгу темну нічку не видно, не ступлю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадія таки сподіватись, буду жити геть думи сумні.